З перших днів війни студенти, викладачі та співробітники Прилуцького фахового медичного коледжу займаються волонтерською діяльністю. І ось до Міжнародного дня волонтера, що відзначається 5 грудня, в черговий раз зібрались дружнім колективом задля виготовлення необхідних речей для наших військових.
Медицина і волонтерство, звичайно, це речі, які дуже взаємопов'язані і поєднані. І в Прилуцькому фаховому медичному коледжі дуже велика увага приділяється національно-патріотичній роботі і саме волонтерській роботі. Діти, наші діти, вони сьогодні настільки свідомі, настільки вони з цим підходять, ну, з такою охотою для того, щоб своїми діями щось зробити корисне, для того, щоб дійсно пришвидшити нашу перемогу.
Частина студентів плете кікімори. Це складний довготривалий процес, який потребує уважності і терпіння. Команда працює як злагоджений механізм. У кожного свої функції та обов'язки.
Процес плетіння у нас такий. Ми розторочуємо наш мішок, нарізаємо на квадратики, потім витягуємо з нього ниточки, і потім уже сам іде процес. Низ у нас плететься, це береться по дві ниточки, складається, і ми його тоді просовуємо. Плетемо по діагоналі через одну клітинку, потім уже трошки вище ми вже беремо по три ниточки, щоб наш бронежилет був закритий більш. І ближче до шиї ми іще плетемо більше, це по чотири ниточки. Рукава наші йдуть длінні, це ми беремо теж длінні нитки, це теж окремий процес нашої роботи. І потім ми віддаємо волонтерам, і вони дошивають уже капюшон на нашу кікімору.
Інша частина студентів виготовляє окопні свічки, щоб наші захисники мали світло і тепло. Сьогодні партію таких свічок відправили на фронт у Бахмутському напрямку. Окрема група студентів виготовляє зимові маскувальні сітки. Хтось нарізає білі простині на стрічки, а хтось прив'язує їх до сітки. Всі працюють як єдиний злагоджений механізм задля спільної мети – перемоги.
Кожна дитина, яка тут навчається, вона із великим хотінням, також в тому числі і я, з великою наснагою прийшла сюди для того, щоб допомогти тим, хто знаходиться там. Тому що лише оце єдинство, лише оця спільна робота, вона може наблизити нас до перемоги. Робота дійсно важка, дуже ювелірна, тому що, ну, потрібно заплітати кожну сіточку, але кожен, хто сюди приходить, він розуміє, для чого це робиться. Він приходить сюди для того, щоб комусь допомогти, для того, щоб, ну, наблизити нас до перемоги, до спільної перемоги.
По-перше, нам це подобається. Потім це найменше, що ми можемо зробити для наших воєнних. У мене батько на фронті, тому ця війна є особливо тяжкою. Хочу побажати їм швидше вернутися додому. Хочу, щоб всі повернулися живими, здоровими.
і швидше побачили своїх рідних.
Долучились студенти й до збору коштів на ЗСУ благодійної організації «10 гривень Прилуки». Не менш важливою та актуальною є акція «Здай кров», в якій також вони беруть участь. Голова районної військової адміністрації Володимир Чернов відвідав Прилуцький фаховий медичний коледж, аби особисто подякувати усім студентам-волонтерам за їх неоціненний вклад в нашу спільну перемогу.
Волонтерами не народжуються, волонтерами немає такої професії, не вчать. Але це поклик душі, це бажання особисто кожного, хто готовий долучитися до цього, той, хто, жертвуючи власним часом, власними коштами, власними якимись вподобаннями, долучається задля того, щоб допомогти комусь. І яскравий приклад, і дуже приємно, що у нас молодь, наші студенти, ми бачимо зараз, як це відбувається в режимі онлайн, долучаються, допомагають в усіх напрямках. Тому в закладі знов-таки хотілося подякувати за ту патріотичну виховну діяльність, яка проводиться, що ми на сьогоднішній день маємо таке покоління, яке розуміє, що від їхньої допомоги залежить дуже багато, зокрема і наша якнайшвидша перемога.